Пробач! Мені не треба було тут ходити.
Яви себе чудо.
А?
Яви себе чудо.
Що?
Яви себе чудо!
Яви?
Це заклинання! Тут на острові, звідки я родом, усі так кажуть. Це було лише маленьке заклинання звернення до річкового бога. Тут на острові усі так роблять, у цьому немає нічого соромного.
Яви себе, чудо!
Яви себе чудо!
Яви себе, чудо!
Яви себе чудо!
Яви себе! Скажи, ти так сильно любиш мангу?
Мангу люблю, а тебе ні.
Чи справді було потрібно переходити на особистості?